Трагедія сталася у Луцьку 19 липня надвечір ось у цьому будинку на вулиці Гетьмана Мазепи. Місцеві мешканці розповідають, що тут із восьмого поверху випала жінка. Вони досі не можуть повірити у цю втрату і розповіли нам деякі деталі. Місцеві кажуть, нічого не віщувало біди. Той вечір був спокійним, аж тут таке горе.
Я случайно на лоджії так подивилась, думаю, в чому люди ходять, як вдягатися. Дивлюся, куча поліції, швидка. Не можемо повірити, бо вона була така життєрадісна, така весела, така доброзичлива.
Сюди її той перший під'їзд, виводили там за
Ну, просто енергія в неї кипіла вся.
Хороша жіночка.
Тіло жінки в квітнику помітив водій, який проїжджав повз. Він і викликав швидку.
Якийсь мужчина машиною легковою своєю бачить, яка жіночка лежить в квіточнику. Він підійшов, бачить, дихання немає. Він визвав скору. Скора приїхала, вона вже готова.
Мешканці розповідають, жінці було трошки за 50. У неї залишилися вже дорослі син та донька. За словами сусідів, вона жила у квартирі разом зі своїм чоловіком.
Вона шуткувала, каже, шукай мене в хаті. І він каже, я так завжди шукаємо, готую, сюди заглянув, сюди, туди, немає її.
Ну.
Дивлюсь на балкон, вікно відкрите. Я, каже, зайшов, глянув, вона лежить.
Сусіди розповіли, що вікна та балкон квартири, у якій проживала жінка разом зі своїм чоловіком, виходять на дорогу. І саме тут і сталася трагедія. Це місце, де впала жінка. Тим часом сусіди досі приходять до тями від шоку, а рідні оплакують непоправну втрату. Що саме стало причиною трагедії, нині встановлює поліція.